Шини під парламентом. Народні депутати сьогодні намагалися виходити з Ради обхідними шляхами. Там було відразу кілька пікетів. Усі, хто зібрався, переважно вимагали люстрації. Саму будівлю охороняла міліція і батальйон «Київ-1». Але без сутичок не минулося. Про народний контроль Олександр Шилко.
Верховну Раду пікетують одразу кілька груп активістів, майже всі за люстрацію по всій країні.
Перевибори за новими правилами – це теж один із способів своєрідної люстрації, який дасть можливість унеможливити прохід в парламент сепаратистів, зрадників, корупціонерів.
Групи з Одеси та Харкова приїхали нагадати і про люстрацію на місцях.
Очистить, как бы, в первую очередь нашего товарища Кивалова, выгнать в анналы истории.
В Харкові у міськраді сидять сепаратисти.
Біля тих, хто за люстрацію, кілька матерів бійців АТО вимагають ротацію або хоча б відпусток для своїх синів.
Війна закінчиться, робіть люстрацію. Відпустку хоча б. Визивайте депутатів сюди, а не концерт ви робите тут.
Удень боротися за люстрацію приїхали активісти з Автомайдану. Грозились навіть підпалити шини, але міліція відібрала їх і склала під стінами парламенту. Тоді активісти почали відбирати їх у міліції. Одного чоловіка міліція відвезла до райвідділку скласти адмінпротокол. Зрештою, коли спікер пообіцяв розглянути закони про люстрацію у четвер, все заспокоїлось.
Ми не хочемо конфронтації, але вони не залишають людям ніякого шансу. Тобто люди готові, бо у людей втрачається терпіння.
Готові підпалити їх, так?
Повернутись до парламенту активісти пообіцяли післязавтра. Олександр Шилко, Станіслав Фещенко, Роман Сукач та Андрій Марченко, ТСН 1+1.